Так, всім привіт на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні я вам покажу, як підключити прохідний вимикач з трьох точок. Спочатку у нас є прохідний вимикач, ось так він виглядає. Він підключається таким чином. Основний дріт фаза подається зверху до вимикача і два виходи: синій і жовтий. Далі ми підключаємо проміжний вимикач. Він підключається таким чином. Синій і жовтий зверху знизу. І робимо скрутку коричневого дрота. Це у нас він буде підключатися відносно лампочки. Потім електричну схему я вам покажу, намалюю. Підключення наступного прохідного вимикача. Наступний прохідний вимикач підключається аналогічно першому. Коричневий зверху, синій і жовтий по краям.